Огляд пилососа серії С три Complete. У всіх пилососів Miele прямі повітряні шляхи, правильна конструкція щіток та потужні економічні мотори, завдяки чому досягається кращий ступінь всмоктування для ефективного результату прибирання. Пилососи Miele вироблені в Німеччині з високоякісного п'ятишарового пластику, який витримує навантаження до ста кілограмів, що запобігає його пошкодженню під час ударів та падінь. Компанія Miele тестує як вироблені прилади, так і кожну окрему деталь для багаторічної експлуатації. Як от, наприклад, шланги, за які на виробництві підвішують гирі, щоб переконатись у міцності та надійності цих шлангів. Кабель в усіх пилососах Miele можна легко намотати за допомогою ножного перемикача, без потреби нахилятися. Більшість моделей також оснащені функцією, що дозволяє намотати весь кабель лише одним натисканням кнопки. Перше введення в експлуатацію. Вставте всмоктувальний патрубок до чіткої фіксації в отвір пилососа. Для цього необхідно сполучити обидві частини. Вставте шланг до виразної фіксації в держак. Вставте держак до виразної фіксації в трубку. Для цього необхідно сполучити обидві частини таким чином, щоб відбулася фіксація. Вставте телескопічну трубку в насадку для підлоги, обертаючи її вліво і вправо до повного її закріплення. Виймання устаткування. Натисніть клавішу розблокування, відкриється відсік, вийміть бажане устаткування. Закрийте відсік, притиснувши кришку. Використання устаткування, що входить в комплект. Щілинна насадка для видалення пилу зі складок, щілин і кутів. Насадка зі щіткою для профільних планок, предметів з різьбленнями, прикрасами або особливо чутливих предметів. Насадка для м'яких меблів для видалення пилу з м'яких меблів, матрасів, гардин та подушок. Заміна пилозбірника. Підніміть клавішу розблокування та відкиньте кришку пилового відсіку вгору. Витягніть пилозбірник із гнізда за пластину. Вставте новий пилозбірник до упору в гніздо. Залиште його складеним у тому ж самому вигляді, у якому ви його вийняли з упаковки. Закрийте кришку пилового відсіку до її повної фіксації. Заміна фільтра захисту мотора. Змінюйте фільтр захисту мотора завжди, коли відкриваєте нову упаковку пилозбірників. Кожна упаковка оригінальних мішків пилозбірників містить один фільтр захисту мотора. Відкрийте кришку пилового відсіку, відкиньте фільтрувальну рамку до звуку фіксації та витягніть використаний фільтр захисту мотора, тримаючи за гігієнічну поверхню. Вставте новий фільтр захисту мотора, закрийте фільтрувальну рамку.
Заміна фільтра вихідного повітря. Відкрийте кришку пилового відсіку, натисніть на клавішу відмикання решітки фільтра і відкрийте решітку до кінця. Вийміть використаний фільтр вихідного повітря Air Clean. Вставте новий фільтр вихідного повітря Air Clean, закрийте решітку фільтра. Переоснащення іншим фільтром вихідного повітря. Під час переоснащення зверніть увагу на те, що якщо замість фільтра вихідного повітря Air Clean ви бажаєте встановити фільтр Active Air Clean з активованим вугіллям всередині, який затримує неприємні запахи, або на Active HEPA, який затримує найменші часточки, в тому числі й алергени, необхідно вийняти решітку фільтра та встановити новий фільтр вихідного повітря, попередньо активувавши індикатор заміни фільтра Time Strip, яка вкаже вам, коли потрібно замінити фільтр. Відкрийте кришку пилового відсіку, підніміть фільтр і витягніть його. Вставте новий фільтр вихідного повітря та притисніть його донизу.